День Святого Миколая для дітей з обмеженими фізичними можливостями з Могилів-Подільської міської територіальної громади став миттю добра, гостинців, нагород, позитивних емоцій та милосердя. Вкотре місцева влада та соціальні служби зробили крок назустріч до беззахисних та вразливих хлопчиків і дівчаток, юнаків та юнок, організувавши їм чудове, кольорове, співуче танцювальне свято, де було багато людського тепла. І заразом підвели підсумки фестивалю творчості дітей з особливими потребами «Повір у себе», в рамках якого діяла традиційна виставка диворобіт, зроблених дитячими руками. Понад 90 учасників, представники міста та сіл громади, які вже мають досягнення у творчості, та ті, хто ще прагне вдосконалити вміння та навички, привертали увагу присутніх власними роботами, виконаними у різних техніках і жанрах мистецтва, але поєднані великим бажанням поділитися з нами радістю свого світосприйняття. Твори образотворчої тематики, вишивка, декоративні вироби ручної роботи та прикладного уміння тощо вабили барвистими кольорами, неповторністю виконання, оригінальним баченням прекрасного маленьких і юних майстрів і, звісно, патріотичністю.
Всі роботи гарні, і всі, хто приймав участь в цій акції, «Повір в себе», це вже переможці. Чому? Бо в кожній роботі закладена та душа, то бажання, а головне – це мрія дитини. І ця мрія, я прошу сьогодні Святого Миколая, щоб в цих роботах, які робили діти, щоб ті мрії здійснились. Всіх з Днем Святого Миколая хочу побажати вам головного – це міцного здоров'я, а нам миру, спокою і щоб наша країна йшла до перемоги. Слава Україні!
У Могилів-Подільській громаді завжди дбають, аби дітки з особливими потребами відчували себе частиною великого світу, де, безумовно, є місце для них, розкривають талановитість і неповторність кожної дитячої душі.
Довго-довго я не спала, все чекала і чекала. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Хочу я відкрити очі, та не можу. Мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Огорнутий теплом та сповнений несподіванок, так проходив фестиваль творчості дітей з особливими потребами «Повір у себе». Радо та на емоціях вони зустрічали Святого Миколая.
Кожну дитину на фестивалі було відзначено подяками міського голови Геннадія Глухманюка. З великого синього міха, щедрого чудотворця сипалися подарунки, солодощі, привітання зі святом. Нагородження проходило яскраво та незабутньо. Підтвердженням тому стали усміхнені дитячі очі, сповнені надією серця, а саме головне – вірою. Вірою в себе, у свої можливості та у своє майбутнє. Силою, креативністю і бажанням до святкового івенту долучилися люди, для яких милосердя не буває надмірним. А відтак ще однією несподіванкою для учасників стали подарункові бокси з домашніми солодощами від родини Слободянюків.
Взагалі я допомагав папі упаковувати. Мама десь була, кудись ходила. Спочатку клали такі персики. Папа мене попросив. Потім трубочки, печиво того з пудрою і так далі.
Я знаю, що увага завжди приємна і діткам, і дорослим, а в свята, і особливо діткам, які потребують цієї уваги, підтримки, вона їм потрібна завжди. І це такий маленький внесок в їхнє життя.
Їм буде приємно.
Найкращі побажання і щирі подяки маленьким, юним, дорослим з непростими долями, які своєю цілеспрямованістю, працею, наполегливістю дають нам колосальний заряд енергії та сили, вчать бути незалежними від обставин і не боятися труднощів, адресував чи не кожен.
Це свято співпало сьогодні із святом Святого Миколая, із День Збройних сил, яких ми дякуємо, тому що, дивлячись на роботи наших дітей, нашої молоді, це все з вірою в перемогу, з вірою в наші Збройні сили і з вірою в те, що все буде Україна. Дякуємо нашим учасникам.
Це діти з особливими потребами, вони всі завітали, посміхаються, це дуже приємно для нас, дорослих. Для всіх дітей нашої громади до Різдвяних свят приготували солодкі подарунки, які будуть надані кожній нашій дитині, яка знаходиться в садочках, в закладах освіти. Ми, дорослі, зробимо все для того, щоб діти відчували свято.
В рамках фестивалю творчості для дітей з особливими потребами «Повір у себе» відбувся святковий концерт, який приніс багато позитивних емоцій та вражень для його учасників.